Те, що сталося у Вейко, це публічна страта, Холокост, організований за методикою.
Se stalo ve Vejku, byla veřejná poprava, metodicky organizovaný holokaust. Podle metodiky, kterou Alexandr Dvorkin převzal od Waltera Künneta, nacistického ideologa.
Методикою, яку свого часу перейняв у Вальтера Кюнета, нацистського ідеолога, Олександр Дворкін. І зараз він продовжує знищувати людей, тільки не газовими камерами, як у нацистській Німеччині, не вогнем, танками, газом і кулями, як у Вейко,
A nyní pokračuje v likvidaci lidí. Ne plynovými komorami, jako v nacistickém Německu, ne ohněm, tanky, plynem a kulkami jako ve Vejku, ale znaleckými posudky, přednáškami, články a celou svou dobře koordinovanou mezinárodní extremistickou skupinou, jejíž členové jako poslušní ovčáčtí psi útočí na ty, na které Dvorkin ukázal prstem.
а експертизами, лекціями, статтями і всім своїм добре скоординованим міжнародним екстремістським угрупуванням, учасники якого, як слухняні пси, нападають на тих, на кого вкаже Дворкін.
Ale cíl je stále stejný.
Але мета та сама –
Zničit ty, kdo smýšlejí jinak.
знищити інакодумців, виправдати вбивство своєю ідеологією,
Ospravedlnit vraždu svou ideologií. Roztočit represivní mašinérii na maximum.
розкрутити машину репресій до максимуму.
Jeden pseudoposudek, jeden zasvěcený stoupenec, Dvorkin jen ukáže prstem, kdo je tentokrát nežádoucí, a organizace je rázem prohlášena za extremistickou.
Одна псевдоекспертиза, один адепт, який пройшов ініціацію. Дворкін лише вказує пальцем, хто є недогідним цього разу. І ось уже організація оголошена екстремістською.
A dál už následují zatýkání, pronásledování, útoky a bití během výslechu.
А далі арешти, переслідування, напади, побиття під час допитів.
Lidé jsou doslova zbavováni cti a důstojnosti.
У людей буквально відбирають честь і гідність.
Zákona dbalí občané, kteří neudělali nic špatného, jsou proměněni v zločince a nepřátele.
Законослухняних людей, які не зробили нічого поганого, перетворюють на злочинців і лиходіїв.
Ale nejstrašnější je, že jsou často připraveni o život.
Але найстрашніше – часто позбавляють життя. І Вейко стало успішним початком для цієї тоталітарної секти з екстремістсько-терористичною ідеологією, щоб далі продовжувати реалізовувати те, що стало величезною, кривавою, трагічною плямою в історії людства.
Vejko bylo úspěšným začátkem této totalitní sekty s extremistickou teroristickou ideologií, která tímto zahájila realizaci toho, co se stalo krvavým a tragickým šrámem v dějinách lidstva.
Вони почали створювати нову реальність, в якій діти стріляють в дітей.
Začali vytvářet novou realitu, ve které děti střílí do dětí. A opět páchají zločiny cizíma rukama.
І знову вони скоюють злочин чужими руками.
Jenže tentokrát je to ještě děsivější.
Тільки цього разу це ще страшніше, тому що роблять це руками дітей.
Dělají to rukama dětí.
Вони не беруть зброю самі в руки.
Sami zbraň do ruky neberou, ale zařídí to tak, aby s ní do školy vešlo vaše dítě.
Вони роблять так, щоб зі зброєю в школу зайшла ваша дитина.